Бере участь у зборах коштів для Збройних сил України та відпочиває. На Прикарпатті у відпустці перебуває боєць десятої гірсько-штурмової бригади Михайло Лонвинишин. Каже, що не відчуває себе героєм, хоч і пішов на фронт добровольцем. І вже знає, чим буде займатися після перемоги. Наші прикарпатські кореспонденти розкажуть детально.
Це Михайло Литвинишин. На фронт пішов добровольцем у січні дві тисячі двадцять третього року. Розповідає, з початку війни відчував справжній запал патріотизму, і ця іскра не згасла і досі.
Коли це все почалося, ну, то есть, перші п'ять днів я взагалі з хати не міг вийти, бо типу, мені реально було встидно, що типу, війна і типу, чуваки луплять, ну, типу, зроблять роботу, а я нічого не роблю. На шостий день я зібрався, пішов у воєнкомат.
Михайло каже, йому доводиться бачити несправедливу смерть побратимів. Війна втомлює, однак потрібно розуміти, що це битва за незалежність держави. Як не ми, то нас, запевняє хлопець.
Бачили двісті, носили двісті померших людей і тому подібне. Це спочатку непривично, а потім, типу, стандартно. Типу, життя починається, життя закінчується. Типу, їм повезло трошечки менше, як нам.
Протягом двадцяти трьох днів Михайло у відпустці. Зустрічається з друзями, спілкується, розповідає, що бачив, ділиться своїми спогадами, а також допомагає волонтерам збирати кошти на потреби десятої гірсько-штурмової бригади.
Допомога потрібна ще, типу, від звичайних людей. Типу, вони, якщо <laughs> чимось допомагають фінансовими коштами, типу, вони приближують нашу перемогу. Але потрібно розуміти, кому давати і чи ті гроші до нас дійдуть, чи гроші, чи обезпечення, щоб їх просто обережно, так? Та, обережно. Треба, ну, типу, давати правильним людям. Нас забезпечують, але бувають моменти, що ми собі реально все самі купляємо, там форма, щось таке, то все, ну, стандартно, стандартна ситуація армії, типу, розмір от такий, типу, <laughs> йде.
Під час нашої зустрічі на вулицях Франківська до Михайла підходили люди. Містяни дякували за службу, бажали перемоги і якнайшвидшого повернення додому. Боєць певен, у спокійному місті не всі можуть збагнути реалії війни, але захисник розуміє, чому.
Люди живуть собі просто спокійно, типу, своїм життям. Хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось вообще не, вообще не розуміє, типу, що відбувається, вони собі живуть своїм життям.
Після війни Михайло планує повернутися до свого рідного Калуша та продовжувати працювати у фірмі, яка займається проведенням інтернету. Але поки вже незабаром вирушить на Донецький напрямок до своїх побратимів. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».